Усім привіт! Бажаю міцного здоров'я і терпіння. Я хочу вам розповісти, як я врятувала свої руки. Пам'ятаєте, коли я була в Києві, я ходила на озеро і знімала качок. Було мінус п'ятнадцять, але коли ти знімаєш, ти рукавички знімаєш. І там десь секунд тридцять я була без рукавичок, але після цього в мене руки такі стали, знаєте, може і не гарно про це казати, але це життя і у кожного таке може бути. Пішли такі, як маленькі тріщинки або якось так, і через день руки стали такі, як наждачка або щось так. Як я врятувала руки? В мене є, зараз покажу, я все ж приготувала, скатка для обличчя, або у кого є скраб теж. Помила руки, на вологі руки я нанесла цю скатку, потерла все, змила, і потім це я робила на ніч. І на ніч я намазала руки антисептик Боро Плюс. В мене такий. Я зранку руки не пізнала. Вони такі гладенькі, вони такі класні. Можливо, це комусь буде корисне. І, до речі, колись давно теж було, у мене, у мене був зелений такий антисептик Боро Плюс. Е, з губами теж таке було, і я на ніч мазала, то теж допомагав. Але зараз я таким не мажу, в мене є ось така маска для губ. На ніч наносити губи просто супер. І з, з кимось я зі знайомих спілкувалася, і вони кажуть, що навіть якщо на обличчі є щось таке, як сухе, знаєте, ну, якийсь такий дискомфорт, вони теж користуються такою маскою. Для мене це, ага. Для мене це маска для губ. Коли я купувала, мені про це казали. Тому, можливо, комусь це буде інформація корисна. Сходила тільки що на манікюр, зробила. Чомусь мені завжди подобаються такі білий молочний колір, то я такий зробила. І зараз буду мити мийку. І виходила на балкон, дивлюсь, у мене стоїть господарче мило. Я про нього забуваю, але воно так класно відмиває все.
По-перше, немає сторонніх оцих ароматів битової хімії, яка, знаєте, аж очі ріже. Я колись і духовку мила. Тепленька повинна бути, не гаряча духовка. І береш звичайну таку губку, потерла, потерла, і, ну, в мене відео є, <clears throat> так проводиш, і на очах воно миється. Тобто я забула про цей метод, а мийку треба вже мити, то зараз будемо мити з вами разом. А знаєте, так дивишся в віконечко, а там сонечко. І це вже є гарний настрій. Угу. Так, а зараз до справ домашніх. Обов'язково одягаю медичну перчатку, тому що руки потрібно зберегти. Тільки одного діла. А ця, бачите, яка рука. Навіть немає ознак, що вони вчора такі, як були, як наждачка. Тому руки треба берегти. Показую ближче, як його треба вже мити. Я не то, що там чекала, поки воно там буде таке брудне. Ну, ви бачите, що воно брудне. Прийшов час мити, і ми будемо мити з вами разом. Беру звичайну губку, трішки її зараз змочу і натираємо. Набираємо мило. Так. <laughs> Однією рукою, бо ж іншою тримаєш телефон, трішки взяла. І давайте разом. Воно дуже добре, добре від, відтирається, миється. Бо як не слідкуєш, а все одно буває, то побіг, думаєш, та потім, то ще, то ще, забігався. І потім на то воно і існує генеральне прибирання для того, щоб мити. І ось так швидко-швидко, і воно відтирається. І, що головне, змивається дуже і дуже добре.
До речі, моя бабуся завжди так мила посуд, у неї так мило господарче було. Завжди воно було таке коричневе, і там було написано сімдесят два відсотки. І вона так брала якусь ганчірку і мила посуд. Або сода з гірчицею теж. То ми якось вже по-сучасному привикли, а потім звикли, а потім думаємо, ой, звідкіля у нас та алергія, а звідкіля іще там щось. А воно, бачите, і все, швидко помили, і змивається швидко, немає розводів. І прибирати краще іншою ганчіркою, щоб не губка, бо губка вона ще дуже милиться, а так опс, і все. І зараз насухо буду витирати. І, будь ласка, і скільки це коштує? Я вже забула за це мило, воно стояло у мене на балконі. Я за нього забула. Бог зна скільки стояла, і морозяка там була, і все було. О! О! Яка краса! Так, що в мене тут ще є? До речі, такий чайник я теж. Він зараз чистий, я не буду просто мити, щоб показувати, але теж милом можна мити. Е, плита чиста, теж не буду там для показухи це робити. Теж можна відмити, але в мене тут є дещо, дещо, дещо. Бачите? Тут пляма десь була, і вчора тут іще десь бачила. То відмиємо зараз теж таким чином. Набираю.
І відмиваю. У мене кахель чистий, але буває, там десь щось там ляпне, то треба взяти, прибрати. Все. І нічого немає. Оу! Падає, <laughs> з рук летить. Десь тут було, але я так пройдуся. Я зараз не бачу, але так. Для профілактики пройдуся, як то кажуть. Щоб вже бути впевненим. А якщо побачу потім, то обов'язково домию. Все, зараз цією просто прибираємо. Бачите, воно і не піниться так, щоб піна була. О. І, будь ласка, тут приберу. Так підтримуємо порядок в нашому домі. А ще знаєте, що мені подобається? Це я вже так задивилася. Коли на підвіконні завжди є якась фрукта. До чого це, не знаю. Просто я подивилася і вирішила вам сказати. Ще таким способом я інколи мию, коли тут заляпується. Ну, буває, що щось готуєш, руки грязні, не завжди помиєш, взяв. Бувають такі плямки, теж мию, і микрохвильовку теж можна так мити. А якщо в руки попадає волога серветка, то йде прибирання екранів, теж не обов'язково. Це так, для підтримки. Все витирається і потім все блищить, блищить. Що ще для тих, хто нещодавно на моєму каналі, я кришку унітаза і все це теж протираю одноразовими серветками і завжди порядок, чисто. Ну, це я кажу для тих, хто нещодавно на моєму каналі, хто вже давно мене дивиться, той про це чудово знає. Сьогодні зранку прокинулась, на губі щось в мене вискочило було. Я намазала, бо тут так намазала і поставила.
Намазала там, де здавалося, що щось вискакує, то дивлюсь, зараз вже немає таким засобом. А то таке враження було, знаєте, як пульсує. І думаю, зараз таке нагони. Ні, дивлюсь, нормально. Ось так, мої дорогенькі, я вам сьогодні показала, що і чим я інколи мию, а про господарче мило я зовсім забула. І нове воно добре забути старе. Так і є. Дивлюсь, сонечко виходить, і воно то є, то нема, але коли воно є, воно так впливає на настрій. Нуль сьогодні у нас, п'ятнадцяте січня. Бережіть себе, і все буде добре, обов'язково, а ми з вами зустрінемось в наступному відео.